24 квітня 2021 року було надано статус пам'ятки місцевого значення Куяльницькому кладовищу. Є наказ міністерства. Після цього, звичайно, цю територію треба було не тільки охороняти, а і розробити науково-проєктну документацію для того, щоб реставрувати її, приводити її до ладу. Між тим, з 2021 року ніхто цим не займався. І ось, звичайно, прокуратура, я так розумію, Одеської області через свої моніторинги вона вирішила подати позов до Одеської міської ради з приводу зобов'язати укласти охоронний договір на дану пам'ятку місцевого значення Куяльницьке кладовище. Рішення в травні місяці було прийнято адміністративним судом, де зобов'язало, звичайно, Одеську міську раду це зробити. Між тим, наскільки я знаю, вони мають подавати апеляцію, це треба з'ясовувати, бо офіційного підтвердження немає. І для мене, звичайно, це ганебна ситуація з приводу того, що, ну, по-перше, ми не повинні витрачати зараз гроші громади на судові тяжби і взагалі не маємо права навіть судитися, тому що це питання, знову ж таки, нашої спадщини історичної і не тільки питання історичної спадщини взагалі, да, а і ще можливість поламати всі міфи і пропаганду Російської Федерації, в тому числі і Путіна, країни-агресорки, з приводу того, що Одеса – це не українське місто. І вона саме ця спадщина, історія цього місця, Шкодової гори, де в скелях були поселення каменярів, які будували Одесу і від яких пішло козацтво, ще раз, черговий раз доводить, що Одеса – це якраз українське місто, і Одеса – це місто вільних людей, козаків. І, звичайно, для мене абсурдно виглядає ситуація, коли ми маємо судитися за те, що маємо захищати, виборювати і навпаки заявляти на весь світ, щоб ламати оцю пропаганду. Стан його на сьогоднішній день теж незадовільний. Це кладовище не утримується, воно не на балансі жодної комунальної установи, комунального підприємства. В зв'язку з цим, звичайно, бур'яни там в мій ріст. І хочу подякувати 122-й нашій бригаді ТРО Збройних сил України за те, що хлопці не тільки в окопах сидять і захищають нас від агресора, а вони ще й тут приходять і чистять від бур'янів нашу історичну спадщину. Тому зараз там все покосане, прибрано, але це не значить, що хлопці будуть кожен раз дбати. Нам треба, звичайно, визначитися з комунальною установою, яка буде утримувати дане кладовище, і далі робити чіткі кроки з приводу не тільки підписання охоронного договору, а включення в місцеву цільову програму захід про розроблення науково-проєктної документації з приводу реставрації надгробків і дослідження їх.